Приблизно півроку тому до мене звернулася мати з дитиною, хлопчика звати Дмитро, якому сім років. Скарги їхні були на те, що дитина має довготривалу закладеність носа, густі виділення з носу, періодично забарвлені, продуктивний кашель, особливо кашель збільшується при фізичному навантаженнях та зранку його більше, незначне зниження нюху та смаку, постійні відчуття кому у глотці, похрапування та посапування в нічний час, періодичний субфебрилітет. Вроді би нічого страшного такого немає, але згідно анамнезу не так все просто. Перші симптоми, зі слів матері, з'явилися у дитини, коли вона почала відвідувати дошкільний заклад. Ну, так як практично у всіх. Останні півтора роки симптоми стали практично постійними, з періодами неповного благополуччя, важчими, більш довготривалішими. Останні чотири місяці симптоми постійні. Протягом цих чотирьох місяців було отримане лікування. Це різні іригаційні розчини, сольові ізотонічні розчини, загальні та місцеві деконгестанти, топічні глюкокортикостероїди, а саме назонекс, мометазону фуроат, антигістамінні препарати, антилейкотриєнові препарати, фітопрепарати та два загальних антибіотика – флемоклав та сорцеф. Що саме цікаво, що відзначалося тільки незначне покращення, особливо після антибіотикотерапії. І було одразу погіршення симптомів, тобто симптоми знову назад верталися через декілька днів після завершення курсу лікування антибіотиками. Згідно анамнезу життя нам відомо, що вроджених вад розвитку хронічних хвороб дитина не відзначає. Вакцинація згідно віку. Лор-лікарі, сімейні лікарі, педіатри зазвичай виставляли такі діагнози, як ГРВІ, алергічний риніт, бактеріальний риніт, синусит. Лікування е, було також це дуже схоже в цих випадках і ніякого е, плюс досліджень таких явних не, лікарі не призначали. Е, була також аденоїдектомія три роки тому, і після цього було, от, зі слів матері, рік, практично півтора року, значне повне благополуччя. Має часто супутні бронхіти. Дідусь має сезонну алергію та бронхіальну астму. Е, об'єктивно, при передній риноскопії, яка виконувалася жорстким ендоскопом нульовкою та тридцяткою, слизова носової порожнини гіперемована, набрякла, значна кількість загальних носових ходах слизових виділень, з-під середніх носових раковин виднілася слизово-гнійна полоска, що видно на другій картинці. Носова перегородка була по середній лінії, задні, е, задні відділи носової порожнини та носоглотки дуже погано візуалізувалися через великий набряк носовій порожнині. Тому для того, щоб краще оглянути саму носоглотку, я проводив епіфарингоскопію жорстким ендоскопом сімдесяткою. Ну і в носоглотці була значна кількість слизових виділень, яка прикривала е, рожеву глоткову мигдалину першого-другого ступеня.
При орофарингоскопії слизова оболонка ротоглотки рожева з гіперемованими та збільшеними лімфоїдними валиками, вкрита густим слизом, який стікав з самої носоглотки, піднебінні мигдалики були незначно гіпертрофовані першого ступеня, їх слизова оболонка була рожева і наявність незначного казеозу в лакунах. Отоскопія та гіпофарингоскопія була без особливостей. Також були збільшені задньошийні та защелепні лімфатичні вузли в дитини, які ніяк не турбували. Після такого анамнезу та об'єктивної картини я розумію, що тут не така проста ситуація, і в такому випадку я починаю робити певні дослідження. Направляю пацієнтів спочатку на комп'ютерну томографію, де було, де був висновок, що ка те ознаки двобічного гострого, хоча ми знаємо, що по анамнезу це вже, скоріше всього, хронічний синусит, була гіпертрофія слизової оболонки комірок решітчастих кісток, носових ходів, незначне потовщення слизової оболонки основної пазухи і були аденоїдні вегетації другого ступеня, те, що, в принципі, ми бачили також і об'єктивно. Ось так от виглядає комп'ютерна томографія цієї дитини. Нічого такого особливого немає, але все-таки ознаки запалення добре проявляються практично у всіх пазухах, які сформовані в даної дитини. Також направляю до лікаря-алерголога. Чому? Тому що згідно анамнезу має часті бронхіти, має затяжні риносинусити, е- і також дідусь е- ну, має обтяжений алергоанамнез згідно дідуся. Лікар-алерголог робить прік-тести з побутовими алергенами, вони були негативні, і лікар-алерголог виставляє такий діагноз, як вазомоторний риніт, синусит, гострий трахеїт, реконвалесцент обструктивного бронхіту. Направляє на дообстеження це та сама ка те приносових пазух носа та назоцитограма. Явної алергії лікар-алерголог не бачив, тому додаткових інших методів скринінгу щодо алергії він не пропонував пацієнтам. Згідно риноцитограми ми бачимо переважання нейтрофільного запалення, і також була невелика, але все-таки була кокова флора, тобто ознак алергічного компоненту згідно риноцитограми знов-таки ми ж не бачимо. Направляю також до лікаря-генетика. Лікар-генетик виставляє сполучну тканину дисплазію і імунодефіцит первинний під знаком питання. Направляє на дообстеження, і після певного часу, після цих дообстежень, лікар вже і генетик виключає імунодефіцит, тобто виставляє просто діагноз сполучна тканина дисплазія. Так як є е, покращення е, мінімальне щодо консервативного лікування, так як часті е, затяжні, практично постійні захворювання, направляє також до лікаря-імунолога дитину, виключити будь-які імунодефіцити. Е, лікар-імунолог е, пише, що чітких даних за первинний імунодефіцит на момент огляду немає, і імунологічне обстеження він надалі не потребує. Тобто, згідно цього вже до обстеження, ми також виключили імунологічну патологію.
Е, згідно даних до обстежень, згідно огляду, згідно анамнезу, я виставляю такий діагноз, як первинний дифузний хронічний риносинусит без назальних поліпів, не тип два, період загострення. Супутній діагноз – синдром кашлю верхніх дихальних шляхів, є гіпертрофія глоткового мигдалика першого-другого ступеня та гіпертрофія піднебінних мигдаликів першого ступеня. Також не раз е, я спілкувався з Василем Івановичем, і він також запропонував такий діагноз виставити і потім його виключити як первинна циліарна дискінезія. Тобто під знаком питання у нас є первинна циліарна дискінезія. Яка моя тактика, яке моє лікування? Звичайно, я даю ту саму іригаційну терапію, тільки вже з ізотонічним розчином із нуль цілих чотири десятих відсотка С О два вуглекислим газом. Препарат називається Спарклін. Чому саме його? Є певні дослідження, які кажуть, що саме краще він, ніж просто ізотонічний розчин, впливає на біоплівку. А в нас велика підозра тут на біоплівку. Даю також після промивання носа фраміцетину сульфат, тобто препарат ізофра, по одному бризку кожен ніздрю три рази на день чотирнадцять днів. Чому ізофра? Тому що е, є покращення на фоні антибіотикотерапії, я не хотів давати одразу загальний антибіотик, і знов-таки діє на ту саму біоплівку. Е, даю флютиказонофурат, препарат Аваміс, замінюю його, е, на, е, замінюю його від Назонекса. Чому? Тому що Назонекс був довготривало бризкали, і такого явного ефекту не було, тому я замінив на флютиказонофурат. По одному бризку кожну ніздрю, два рази на день перші п'ятнадцять днів, потім по одному бризку раз на день ще сорок п'ять днів. Тобто я даю довготривало на два місяці топічний кортикостероїд ще плюс. Оксиметазолін, тобто препарат Ріназал, я даю всього-навсього на чотири дні. Дитина турбували, турбує важкість дихання, це дає, як не крути, погану якість життя дитини, і тому хоча б поки подіють інші препарати, щоб трошечки полегшити місцевий стан дитини, тобто носове дихання, я додав топічний, місцевий топічний деконгестант. Ну і в період ремісії, якщо у нас буде, я призначаю також суспензію бактеріальних антигенів по схемі препарату антиген Б. Що ж ми маємо після цього лікування? Через тиждень після даного лікування відзначалося значне зменшення основних симптомів риносинуситу, а саме це була набагато менша кількість виділень та більш рідкої консистенції, закладеність носу практично вже не турбувала, тобто препарат вже був, пацієнт вже був без ріназала, кашель значно регресував. Якби, да, добре, у нас є динаміка позитивна, але ця динаміка була позитивна також і на фоні того лікування. Лікування ми обов'язково і продовжуємо, і через два тижні, один місяць, шість місяців ми з пацієнтом добиваємося стійкої ремісії, тобто симптоми були відсутні. Періодичні ГРВІ, зі слів мами, були без ускладнень, недовготривалі та легкого перебігу. Е, які питання в мене <clears throat> е, щодо даного клінічного кейсу. Наскільки я вірно поставив діагноз, тобто коректність мого діагнозу, які ще, можливо, були потрібні методи е, дослідження даного пацієнта, подальша тактика консервативного, скажімо так, підтримання або лікування в період ремісії та загострення, і чи дитина буде далі потребувати якогось оперативного лікування, якщо ми знову вернемося до того самого стану, який у нас був.
Насамперед, я вам хочу подякувати за те, що ви е, зуміли побачити в такій, можливо, стандартній ситуації пацієнта із особливими, е, скажімо, такими клінічними симптомами. І дякую, що ви звернулися до мене. Ми разом обговорювали цей діагноз. Ну і встановили той діагноз, який ми з вами встановили. Ну і тепер я питаю, <laughs> я тепер хочу запитатися у наших експертів.
Дякуємо також.
Шановні колеги, формулювання цього діагнозу і особливо от генетичний фон, на якому ми з лікаром лікуючим, як кажуть, визначилися, чи ви погоджуєтесь, чи, чи якісь, можливо, у вас є коментарі?
Добрий, добрий ранок, шановні колеги.
Добре.
Добрий ранок, Вадим Ігорович. Дуже дякую за такий е, крутий клінічний кейс і надзвичайно такий структурований, гарний сучасний підхід до ведення е, відносно нетипового пацієнта. Я погоджуюсь, що на даному етапі обстеження даного, ну, ведення цього пацієнта діагноз сформульований абсолютно е, коректно, причому коректно згідно найновітніших підходів до класифікації хронічного риносинуситу. Е, нагадую всім, що минулого року вийшов уніфікований клінічний протокол е, хронічний риносинусит, і згідно цього протоколу ми вже зобов'язані е, долучатися до сучасної класифікації з вказанням ендо- та фенотипу. Я погоджуюсь, що це хроніч, дифузний хронічний риносинусит, не тип два. Єдине, що, напевно, все ж таки дана дитина потребує ще деякого дообстеження для того, щоб однозначно виключити можливість вторинного риносинуситу, про що ви, про що ви і вказали, так як у вас є, як в якості підозри, наприклад, циліарна дискінезія.
Так.
Або ще, в принципі, ми можемо подумати і про муковісцидоз.
Мгм.
І, відповідно, от якби цей момент був до лікування, то, напевно, я б радила дообстежити такого пацієнта. Але проведене вами лікування, по-перше, ми прекрасно розуміємо, що навіть при встановленні діагнозу вторинного хронічного риносинуситу та клінічна ситуація, в якій ми знаходимося, потребує ідентичного лікування саме для носової порожнини, тому тут нема жодних протиріч.
І тут я думаю, що, в принципі, критерієм виключення вторинного процесу є така тривала ремісія. Все ж таки шість місяців – це тривала ремісія, і навряд чи при генетичній патології ми би змогли цього досягти. Але якщо ми говоримо про з метою навчання інших наших колег, з метою поділитися досвідом, то, то коли ми маємо справу з такими дітьми з підозрою на вторинний характер процесу, то таким дітям обов'язково призначається оглядова рентгенографія органів грудної клітки для того, щоб виключити транспозицію внутрішніх органів.
Так.
Для виключення циліарної дисфункції можна призначати визначення оксиду азоту в видихуваному повітрі, тому що цей метод вже практично з'явився в кожному обласному центрі і стає з кожним роком все більш доступним. Ну і для виключення муковісцидозу в генетичній лабораторії проводять визначення, аналіз на визначення хлоридів поту. Це, напевно, той е, спектр відносно простих неінвазивних обстежень, які можна вже на даному етапі призначати для того, щоб виключити е, е, вторинний характер хронічного риносинуситу. А щодо лікування, то я повністю згідна. Ну, в принципі, тут складно щось заперечувати, тому що є досягнутий ефект. А ми знаємо, що в нетипових ситуаціях для нас відповідь на лікування дуже часто є компонентом встановлення діагнозу. Ще раз дуже дякую.
Дякую вам, Іванна Василівна.
Дякую також.
Але, е, Вадим Ігорович, я так розумію, що ось ця тривала ремісія, е, вона на фоні лікування. Тобто ви не провели курс лікування і завершили його. Я так розумію, що дитина отримує постійну іригаційну терапію, постійно е, топічні стероїди, періодично топічні антибактеріальні препарати, так?
Е, так, <clears throat> вони до мене звертаються, і ми теж, ну, частіше консультуємося з ними онлайн. Тобто в них іригаційна терапія – це вже вважається практично гігієнічною маніпуляцією, зранку і ввечері це має бути обов'язково, так як почистити зуби. І ті самі топічні кортикостероїди, в них були довготривало це два місяці, але потім я їх до кінця не відміняв. Ми з-, ми з ними беремо період, е, ми з ними беремо, е, скажімо так, от, е, підтримання. Тобто вони бризкають по одному бризку один раз на день, але вже через день. Але бризкають вони довго тривало цими препаратами. Чому так? Тому що, е, знов-таки, зараз іде період похоло-, ну, холо-, холодів і знов-таки частіше йдуть самі якісь певні інфекції. Але, слава Богу, поки що, ну, знов-таки, вже більше, ніж шість місяців, і, слава Богу, ніякого такого сильного загострення в них не було. Да, були обичні риносинусити, е, вірусні, але не більше того. Але на постійній основі не отримують дійсно лікування.
Дуже вам дякую, Вадим Ігорович. І отут е, я би хотів зробити, шановні колеги, для всіх акцент, Е, будь-яка дитина має право захворіти на простуду, ну, на респіраторну інфекцію. Так само, як і ця дитина. Так? І от то лікування, базове лікування, яке вона отримує постійно, я з ним абсолютно погоджуюсь. Е, вона спрямована на забезпечення якості життя пацієнта, на контроль симптомів, але дитина має право захворіти. І, власне, ось оцей епізод захворювання, дуже дякую, що ви зробили на цьому акцент, що дитина вкладається в ну, своєю хворобою в традиційні рамки. Ну, тобто, ми знаємо таку традиційне прислів'я, <clears throat> що лікований насморк тиждень, не лікований сім днів, так?
Так.
То якраз ця дитина вкладається у ці, як кажуть, критерії, і це свідчить про адекватний контроль симптомів. У нас в групі експертів є дитячий отоларинголог, хірург Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, як стосовно хірургії у таких пацієнтів із такою фоновою вродженою патологією?
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, Вадим Ігорович. Я вам хочу сказати, що ми теж інколи спілкуємося з Вадимом Ігоровичем, і він дійсно знаходить дуже цікавих пацієнтів і скеровує за потреби.
Добре.
Тож він молодець те, що він дообстежує і знаходить ось ці рідкісні клінічні випадки. Я хочу сказати, що далеко-далеко не всюди ми можемо ось так прообстежити дитину з генетиками, з імунологами, з алергологами. Це дуже рідкісні спеціальності лише в великих лікарнях, в обласних центрах, тож ви робите велику роботу. Стосовно хірургічного втручання, ну, я би максимально не хотів оперувати цю дитину і максимально її би вів консервативно, тому що ось якщо ви подивитесь комп'ютерну томографію цієї дитини, в неї є пристінковий набряк, але е, якщо розкривати усі пазухи, то треба робити total FESS, да? Розкривати повністю всі пазухи. Це велика операція, маленька дитина. І чи досягнемо ми е, стійкого результату після цієї операції, якщо є якась ось генетична патологія, то стовідсотково ні. І е, зараз е, я абсолютно згоден, що цю дитину потрібно вести консервативно, довготривало і спостерігати за цією дитиною, не оперувати. То моє враження таке.
Дякую. Дякую, Ігор Володимирович.
Дякую.
Ну і от е, наш е, лікар задавав питання стосовно, е, стосовно е, якихось можливих додаткових обстежень, шановні колеги. Я тут погоджуюсь з Іванною Васильівною, що, можливо, вартувало би е, нам провести додаткове дослідження на хлориди поту для виключення муковісцидозу. Ну і десь від себе я би рекомендував все-таки провести Крім оксиду азоту, що також сьогодні доступно, той метод дослідження, який доступний нам усім. Визначення швидкості мукоциліарного транспорту. Або сахариновий тест, або тест із активованим вугіллям. В принципі, він доволі простий, це може зробити будь-який отоларинголог на своєму робочому місці. Ну і, напевно, це те, що додатково можемо порадити. А в цілому я вважаю, що даний пацієнт проведений досконало. От, діагноз встановлений, призначене відповідне лікування, і ефективність цього лікування підтверджує правильність встановленого діагнозу. Тому, Вадим Ігорович, я вам дуже дякую за таке професійне дуже відношення до такого неординарного пацієнта. Ну і на завершення ще Іванна Василівна хоче сказати кілька слів.
Там, в, наскільки я правильно зрозуміла, що в анамнезі у дитини була аденотомія з непоганим ефектом. Це також, так скажемо, вкладається в протоколи ведення пацієнтів дитячого віку з хронічним риносинуситом, тому що якщо виключена вторинність даного процесу, якщо ми встановлюємо діагноз первинний хронічний риносинусит, то таким пацієнтам показана аденотомія, ну, при наявності, звичайно, гіпертрофії глоткового мигдалика, а вона у таких пацієнтів є завжди, тому що дійсно є дослідження, які показують, що саме гіпертрофований мигдалик з наявним супутнім хронічним назофарингітом, там дуже складно зрозуміти, що там первинне, що там вторинне по відношенню одне до одного, дає лікувальний ефект.
Так.
Тому я бачу, що цей пацієнт дійсно отримав таке повне лікування згідно протоколу.
Вадим Ігорович, на завершення я хочу вам подякувати насамперед за вашу таку високу професійність, що ви в такому, можливо, нестандартному пацієнті побачили його нестандартність, так? Що ви не, не підійшли до нього так, як до банального, скажімо, рядового пацієнта. Це свідчить про ваш високий професійний рівень.
Дякую вам. Дякую.
Я вам бажаю успіхів у вашій подальшій роботі. Ну і всього найкращого.